Люди потенційно можуть жити до тисячі років, якщо позбудуться генетичної спадщини, що бере свій початок ще з часів динозаврів. Таку гіпотезу висуває молекулярний біорентгенолог Бірмінгемського університету Жоау Педру ді Магальяйнш, вважаючи, що біологічні можливості нашого організму набагато більші, ніж прийнято думати. А от футуролог доктор Іан Пірсон прогнозує, що вже до 50-го року найбагатші люди світу зможуть досягти фактичного безсмертя завдяки проривним технологіям. Отже, тема нашої розмови – довголіття. Як дожити до 100 років, зберігаючи здоров'я та ясність розуму. Чи допомагають у цьому біодобавки, здоровий спосіб життя, чи все ж таки вирішальним фактором є генетика? Адже всі ми знаємо історії про людей, які зовсім не дбали про себе, але прожили довше за інших. Мене звуть Ольга Читайло, і перш ніж почати дивитися, підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, поїхали. Упродовж століть люди мріяли розширити межі старіння, і нове дослідження показує, що ми можемо бути ближче до цієї мети, ніж коли-небудь уявляли. Як пише Daily Galaxy, сьогодні, коли медицина стрімко розвивається, деякі експерти припускають, що майбутнє покоління зможуть регулярно жити до 150 років. Але от згідно з дослідженням сінгапурських вчених, існує біологічна стеля, тобто точка, за якою організм просто не може відновлюватися. Вивчаючи цю тему, я звернула увагу на пропозиції від різноманітних компаній, це українські компанії, пройти чекап і визначити свій біологічний вік. Мовляв, він може відрізнятися від паспортного. Ну і, власне, задумалася, чи є в цьому сенс. І тут на допомогу прийшла державна медицина і наука, і там мене переконали, що сенс є. Я говорю зараз про Інститут геронтології імені Чеботарьова. Я вже вам про нього розповідала раніше у попередніх випусках. Так от, у цьому закладі, в цій установі дослідження такі теж роблять, нове обладнання, яке закупили меценати. Я пройшла не все комплексно. Якби я пройшла все комплексно, мені би сказали, наскільки я молодша чи старша за свій паспортний вік. Мені зараз 39, а перевірялася я, коли мені було 38. Я перевірила лише декілька систем, зокрема очі, а також вчені визначили метаболічний вік мого тіла, а також перевірила серцево-судинну систему, вимірювали умовно еластичність судин, їх стискали, перевіряли, коли вони повернуться до попередніх розмірів. Подивіться, як це було.
Ми виводимо, ось бачите, я підключила кольоровий доплер для того, щоб було краще видно, яке називається шпаргалка своєрідна для лікаря. Тобто червоним мигає, це в нас в даному випадку плечова артерія. Ми міряємо її висхідний спочатку рівень. От, бачите, красиво як видно. Так. В нормі має бути приріст більше 10%.
А зараз є?
Я порахую.
Порахувати треба. На око ми не можемо сказати.
Так.
Воно на око нібито не змінилося, але трошки ж стало ширше коло по діаметру.
Я порахую.
Це паралельно йде судина, тому воно так може здатися. Тому. Так, 2,7. Ні.
Це погано?
Вона не змінилася.
Ну, 2,7 було, 2,7 і стало.
Да.
А це погано, що не змінилося? Чи?
Це є зміни. Вона мала дати приріст більше 10%.
Да.
Тобто це вже щось недобре, так?
Ні, це не те, що не добре, це те, що ми говоримо про вікові зміни, вони вже починаються.
Угу.
От як ми звикли, що якщо там клімакс у чоловіків, у жінок.
Угу.
Це не клімакс, це судинні зміни вікової перебудови.
Угу.
І от косвенно ми можемо сказати, що тут є можливість на це вплинути.
Угу.
Ну, 2,9 це максимальний діаметр, тобто приріст маленький є, але він незначний.
Угу.
Тому я порахую по формулі і вам скажу, наскільки працюють ваші
Угу.
Да, і поки ми спустимося вниз, підемо.
функціональний стан судиночок.
Ну і по цих трьох показниках такі результати. Почнемо з хорошого. Очі нормально відповідають віку. А серцево-судинна система, як вже ви зрозуміли, напевно, з цього інтерв'ю, розчарувала. По факту це було плюс 10 років до моїх 38 тоді. А от стан тіла потішив. Це при тому, що я там не є така спортивна чи худенька, але 26 років, хоча біологічний вік, нагадаю, тоді був 38. Послухайте, чому?
Ваш вісцеральний жир, який веде до розвитку різноманітних кардіальних, кардіоваскулярних захворювань, 4%.
Угу.
Це дуже мала.
Ну і, власне, такі результати, це останній результат, метаболічний вік тіла, це, я так розумію, наслідок більш-менш регулярних занять спортом, бо 10 років тому у моїх 28 схожий скринінг показував, що тілу за 30. І які з цього висновки? Тобто, що головне, спадковість чи спосіб життя? Лікар, яка перевіряла судини, вона не знала, наприклад, що обидві мої бабусі дожили одна до 100, інша майже до 100, але коли перевіряла стан судин ока, припустила, що у родині є довгожителі. Потім мені пояснили, що це видно під час дослідження, спрощено. Судинна система, якщо так можна сказати, стає розгалуженішою з віком, і так є у довгожителів, і це допомагає краще живити органи. І виявляється, ця здатність судинної системи адаптуватися до вікових змін передалася мені у спадок від моїх бабусь. Тобто хороші гени допомагають прожити довше, але водночас судини мої, як виявилося, зістарилися швидше, хоча я не палю, не вживаю надміру алкоголю і намагаюся збалансовано харчуватися. Вочевидь, кажуть лікарі, вплинув стрес. Спадковість, кажуть вони, це лише 10-20% успіху, і решта все залежить від нашого стилю життя та умов, в яких ми живемо. Секрети довголіття прості, кажуть в Інституті геронтології, головне їх дотримуватися. І правило перше – як мінімум 3,5 години навантажень на тиждень. А друге правило – це харчування. Золотий стандарт з тарілки. Слухаємо.
Ідеально, якщо кожен з нас буде вживати 300-400 грамів овочів на день. Що у нас 50% повинні складати овочі і зелень, 25% – це цільнозернові каші і 25% – це якісний білковий продукт.
Ну, мені ще пропонували перевірити вік легень, я цього не робила. Також запропонували зробити експеримент і пройти лікування в інституті, щоб врешті помолодшати. Я теж цього не робила. І, до речі, якщо цікаво, чи діє таке лікування, пишіть, згодом можемо на цю тему ми також щось зняти. Бо моя колега з ТСН «Тиждень» це лікування пройшла, і їй таки вдалося трохи омолодити, зокрема, легені. Ну, а тепер, що каже світова наука? Шведські вчені проаналізували біомаркери в 40-44 тисяч людей віком 64-99 років, щоб виявити спільні риси тих, хто дожив до 100 років. Так от, довгожителі зазвичай мали після 60 років нижчі рівні глюкози, креатиніну, сечової кислоти і рідко були екстремальні показники. Низький холестерин, залізо, а також високі рівні глюкози, креатиніну та печінкових маркерів зменшували шанси на довголіття. І теорія про 1000 років, про яку я говорила на початку нашого випуску, тобто чи можемо ми 1000 років потенційно прожити. Нагадаю, молекулярний біорентгенолог із Бірмінгемського університету вважає, що люди теоретично здатні на таке, і проте наша еволюційна історія запрограмувала швидше старіння ще з часів динозаврів. А ранні ссавці виживали завдяки швидкому розмноженню і втратили гени, які пов'язані з довголіттям і регенерацією, зокрема ферменти, що відновлюють пошкодження ДНК. І саме ці втрати зробили нас вразливими до старіння. Вивчення таких механізмів, вважає вчений, може допомогти створити терапії, які сповільнять або навіть частково зупинять старіння. І, власне, це лише така теорія, але є в нас, можливо, ви чули, є практик, біохакер Брайан Джонсон, чия війна проти старіння триває вже не один рік. Він має гроші на те, щоб сповільнити своє старіння, витрачає шалені на це гроші, але вживає різні і біологічні добавки, випробовує на собі найновіші технології омолодження. Але на що я звернула увагу? Я звернула увагу на його графік, який він, в принципі, рекламує у себе на Ютубі. Отже, ця людина щодня встає рівно о 4:30 ранку. О 5:30 він вже активно займається в спортзалі, це дуже інтенсивне тренування. Їсть він дуже збалансовано, це веганське харчування, пораховані калорії, мінус 10% до денної норми, без жодних змін, під таким моніторингом лікарів, і в 11 годині він перестає їсти. Тобто в нього, умовно кажучи, інтервальне голодування. Графік в нього, я нагадаю, дуже чіткий, і о 20:30 він лягає спати. Не пізніше, не раніше, без гаджетів, в тиші абсолютно. Тобто оцього графіку він дотримується, ну, фактично щодня. Я нагадаю, що він ще дуже багато різних технологій також застосовує, але графік у нього чіткий. Так от, цікаво, що саме от мої бабусі, одна з яких дожила до 97, інша до 100, вони фактично без всяких технологій жили за цим графіком. Тобто вони у своєму селі вставали в 4 ранку або десь в 4:30, а вже о 5 ранку активно працювали. І я пригадую, що вже о 8 чи десь пів на дев'яту лягали спати. Ну от, власне, не знаю, чи це було секретом їхнього довголіття, але графік був чіткий. А також вони постили, і в кожної з них, як мінімум, середа, п'ятниця, це були розвантажувальні дні. А знову ж таки, це було з релігійною метою, але, можливо, це і допомагало їм підтримувати свій організм. А які з цього всього висновки, ще раз повторюся, що, як кажуть вчені, довголіття – це 10-20% генетики, а решта – ваш спосіб життя і є речі, які ви можете підкоригувати. І саме тому вони радять все ж таки проходити такі чекапи, не обов'язково рахувати свій біологічний вік, але принаймні піти до лікаря і зрозуміти, в якому стані ваші органи, для того, щоб допомогти їм функціонувати довше і ефективніше. Отже, підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, і будьте здорові!